Таку насадочку. Якщо ви ловите на, на дикій водоймі з кукурудзою або кормите кукурудзою, спробуйте цю насадочку. З уловом будете сто процентів і ще дякувати будете. Ось. Плаваючий пінопласт, звичайний, такий, що на карася використовують, використовують убивці карася, або білий, або жовтий. Запах, я думаю, це не пріоритет, він стоїть сто років, там вже й запаха нема. Дві кукурудзини або три, тут уже від волоса вашого залежить і від плавучості цього пінопластика. Є більше, є менше, менше, менше позалишались, були більші трохи. І от він гарно, він три кукурудзи навіть піднімав. І от, друзі, я вам кажу, попробуйте і відпишіть в коментарях, я вам кажу, це бомба, робочий варіант. Це дуже-дуже робоча насадочка і дешева, і робоча насадка. Ось. Звичайний, самий дешевий пінопласт, оцей є білий добре працює і цей, і жовтий. Я кажу вам чесно, це не пожалієте. І ось. Бомба.